Всі говорять, що потрібно готуватися до сезону завчасно і підготовляти засоби захисту краще із зими, щоб вже весною, коли буде ажіотаж, ви вже були із своїми препаратами заготовлені на ваші культури. І перший препарат – це препарат, що входить у ґрунтову схему на кукурузу. Це у нас є Айдахо, він на основі тербутилазину. Його можна вносити на соняшник, кукурузу, цукрові буряки, залежно від рекомендацій препарату. Норма внесення від 2 до 3 літрів, але ви дивитеся по тому, який у вас ґрунт, які поширені бур'яни і в якій фазі розвитку у вас культура. Він іде проти однорічних, дводольних, таких як гірчиця, ромашка, осот і також деяких злакових бур'янів. Його ви можете замовити у нас на сайті interagrolab.info або за номером телефону нижче звернутися до менеджерів. Тож гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.